Доброго дня, мене звати Ковальський Святослав, і я вам презентую мою улюблену книжку «Історія хлопчика Лева, який боявся залишитися без мами». Цю книжку написала Оля Товпенко, і я вам зараз прочитаю уривок цієї книжки. На світанку я почув улюблене зеленчання ключів і клацання замка. Я зіскочив з ліжка і вибіг у коридор босий. «Мамо, тату, ви приїхали?» – крикнув я. Хоча тато ще навіть не встиг взяти валізу. «Ну зовсім», – сказала мама й притисла мене до себе. «Уявляєш, мамо, я е, виконав усі три твоїх завдання, правда? Ходімо, я вам дещо покажу». Я е, заскочив у капці, натягаючи куртку просто на піджак, е, потяг маму і тата на балкон. «Знайомтеся, це Ключик», – сказав я. «Ми зробили йому будиночок, тому що йому було холодно і тривожно. Ви не хвилюйтеся, ми знайдемо йому доброго хазяїна та справжній дім». Тоді мама подивилася на мене уважно й міцно обійняла. «Леве, в тебе не тільки хоробре, а й дуже добре серце». Я зрозумів, що коли мама отак обіймає, це найкращий у світі будиночок. Але навколо є ще багато-багато речей, на які можна спертися, коли тобі страшно залишитися без мами.